Безплатно виміряти рівень цукру в крові могли всі бажаючі, і ті, хто почув про це в спеціальному оголошенні, і усі відвідувачі обласної поліклініки.
Решили просто себя предостеречь, как бы. Лишний раз не помешает провериться.
Ну, для контроля хочу провіритися на всякий случай.
Приїхали сюди ну, до інших врачів, але хочемо, є така можливість, де треба перепровірити. Дякуємо, що теж все-таки, бачите, у нас така є можливість, що ми можемо обстежитись.
Сучасні прилади за кілька секунд видавали точні результати. Відразу ж можна було виміряти вагу, зріст, і присутні тут спеціалісти визначали рівень ризику захворіти цукровим діабетом.
Ми щороку робимо таку акцію до Всесвітнього дня діабету. Задача наша одна – допомогти людям узнати їх рівень цукру. Пацієнти, які ви бачите, які звертаються до нас в поліклініку з приводу різних причин, будь-яких, вони можуть йти до будь-якого спеціаліста – офтальмолога, ревматолога, терапевта, хірурга, інших. Вони мають змогу перевірити рівень глюкози в крові і навіть визначити ризик виникнення такого захворювання, як цукровий діабет.
Якщо в людини знаходили високий рівень цукру в крові, високий тиск, а це свідчення того, що діабет уже близько, радили негайно піти на консультацію до лікаря. Тут вели прийом три ендокринологи, адже діабет дає дуже серйозні ускладнення.
Це і патологія зору, патологія нервової системи, це і захворювання судин, діабетична ангіопатія, це захворювання нирок, це і підключаються тоді вже штучні нирки, своєчасно непроліковані ці, це і патологія судин, всіх судин організму, в першу чергу це патологія магістральних судин кінцівок, нижніх кінцівок, так звана діабетична стопа формується.
Під час тієї благодійної акції рівень цукру в крові виміряли 314 чоловік. Підвищений рівень виявили в 57, причому для 11 із них це було відкриттям. 48 пацієнтів тут же направили на консультацію до ендокринолога.